Екзаменаційний маршрут номер п'ятнадцять сервісного центру сімдесят один сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзаменаційний маршрут по місту у місто, у місті Черкаси. п'ятнадцятий маршрут останній. Всі інші чотирнадцять ви можете подивитися на каналі у відповідному плейлисті, тому заварюйте смачний чай, дивіться і також допомагайте каналу матеріально. Карта Приватбанку є в описі до цього каналу. Рухаємось прямо, це ми повернули на вулицю Академіка Корольова. Дорога у нас тут змінює напрямок. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у середню смугу. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один і знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. І середня смуга у нас для руху прямо або ліворуч. Ми рухаємось прямо, тому займаємо саме цю смугу, візуально поділивши дорогу на три частини. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, я нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Виїжджаємо, дивимось по сторонам, привчаємо себе до, таке, до такої привички, але якби хтось би щось завершував, якийсь проїзд перехрестя, там він би вже це зробив, але все одно краще дивитися по сторонам. Тут я не буду займати крайню праву смугу, бо вже там припарковані автомобілі майже одразу ось. Тому рухаємось прямо. Це все ще у нас вулиця Академіка Корольова. Рухаємось прямо, тут розмітки. Ну, десь буває щось, з'являється якась розмітка, тому все видно, що є справа. Тому рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Руставі. Вмикаємо правий показчик повороту. Подивились в праве зеркало обов'язково. Перелаштувались і їдемо прямо. Т-образне перехрестя, знак два крапка один дати дорогу. Вмикаємо правий показчик повороту.
Та повертаємо праворуч. Зупинка громадського транспорту, на ній не можна зупинятися також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. А також, якби від'їжджав би громадський транспорт від зупинки, то так як ми знаходимося в населеному пункті і у нас є кишеня, то нам необхідно надати йому перевагу. Зараз нам на вулиці Руставі необхідно зайняти ліве положення та повернути ліворуч на вулицю Одеську. По Одеській у нас іде головна дорога, тому нам необхідно надати перевагу. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, нікого нема у сліпій зоні, перелаштувались та з лівим поворотником стоїмо, чекаємо, коли можна буде проїхати. Надаємо перевагу автомобілям. Тут досить плотненько вони їздять, тому чекати інколи доводиться хвилинку-дві, треба інколи чекати. Тролейбус повертає у нас ліворуч. Зверніть увагу, не виїжджайте за оцю ось границю е, цієї полоси, щоб не створювати перешкод. Рухаємось далі. Тут досить складно таки виїхати інколи буває, дивлячись, який час. Ну так як ви будете здавати такий час, ну зараз, наприклад, ось без двадцяти десять. Будете здавати в такий робочий час, тому будьте обережні. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, там у нас ліворуч буде вулиця Онопрієнка як орієнтир. Вмикаємо лівий показчик повороту та на перехресті з круговим рухом з'їжджаємо на третій з'їзд, тобто це у нас буде розворот. По факту це не розворот, але так, щоб ви зрозуміли, що будемо їхати на вулицю Одеську.
І повертаємо, з'їжджаємо з правим поворотником на вулицю Одеську. Тримаємось правої полоси і рухаємось прямо. Знову ж тут розмітки у нас ніякої немає, тому візуально ділимо дорогу на рівні частини. Зараз нам по вулиці Одеській необхідно рухатись прямо. Зверніть увагу, там виїжджають автівки, і один з маршрутів я записував, і там взагалі вантажівка виїхала, просто перекрила рух і все. І ще мені показує, що я щось неправильно роблю. Так що дивіться, друзі, звертайте на це увагу. Рухаємось прямо. Тут у нас є такі ями досить немаленькі. Попереду пішохідний перехід, пішоходів немає. Тут краще контролювати, простіше контролювати, коли є пішоходи, коли нема. То що там, де е, ті вулиці по три полоси, там, де Сумгаїтська, там е, Рустелі, там, в общем, Руставі вулиця, то там широкі перехрестя і ти їдеш, концентруєшся на одному, а там вже йде пішохід. Зайняли середнє положення, бо нам рухатись прямо. Тут для руху прямо у нас полоса тільки середня. Право ліворуч, тобто право праворуч, ліво ліворуч. Бачимо на перехресті знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Стоп. Але ж світлофор працює, тому знаки пріоритету, як ви знаєте, не діють згідно пункту правил вісім крапка три. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми рухаємось прямо. Залишаємось у правій полосі. Зупинка громадського транспорту. Хоча тут офіційно по одній полосі в кожному напрямку. Рухаємось прямо. Так, там у нас дорожні роботи. Лівий показчик повороту. Перелаштувались. Дорожні роботи нам дозволяють виїхати на смугу зустрічного напрямку.
Пішоход, пропускаємо пішохода і продовжуємо рух прямо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут саме ремонт дороги. Ну, ви коли будете здавати, вже буде ремонт зроблений, бо вони досить швидко це все роблять. Так, тут у нас зустрічка. Правий показчик повороту, повертаємось у свою полосу. Зупинка громадського транспорту. Перехрестя. Знак два крапка три головна дорога, але також знак пріоритету не діє. Рухаємось прямо. Бачимо, у нас головна дорога йде ліворуч, але нам треба рухатись прямо. І отут я вам скажу так, друзі, дивіться, ми по факту в такій ситуації ніякого повороту не повинні вмикати. Але в житті я вам раджу, так як досить складно з цього виїзду, тобто з цієї дороги виїхати, то покажіть правим показчиком повороту, що ви рухаєтесь прямо. Тобто ви, якщо ви вимкнете правий показчик повороту, водій зрозуміє, що ви будете рухатись прямо, а не повертати ліворуч, і таким чином ви, ну, облегшите трохи йому його задачу виїхати з цієї дороги. Бо тут, коли плотний потік, досить складно виїхати. Цього в правилах нема, це чисто на уровні водійської солідарності, тому, будь ласка, друзі, допомагайте іншим водіям, бо зараз ви, а через десять, зараз ви допомагаєте, а через десять хвилин вам десь будуть в іншій ситуації допомагати. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Байди Вишневецького. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, зупиняємось, дивимось. Ліворуч у нас є автомобіль. Виїжджаємо і рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Оборонну.
За цією заправкою проїхали в'їзд на заправку, вмикнули правий показчик повороту і бачимо, що нам тут необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються. Автомобілів немає. Пішохідний перехід без знаків, без ніяких. І ми продовжуємо рух. Тут дорога така досить вузенька. Розмітка якась є. Бачимо, що суцільна лінія, да? Її не можна перетинати, перетинати можна тільки тоді, коли тут якийсь автомобіль буде припаркований або е, інший якийсь об'єкт, і треба щось буде заважати, наприклад. І в інший спосіб, коли не можна об'їхати, то тоді вже ви можете виїхати на смугу зустрічного напрямку, звісно, надавши перевагу зустрічному руху. А також, якщо ви будете їхати, а перед вами їде транспортний засіб, швидкість якого менше тридцяти кілометрів на годину, також ви можете перетнути цю суцільну лінію смуги і виконати обгін. Це саме обгін буде вважатися, тому що це з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості. Під'їжджаємо до сервісного центру. Друзі, друзі, дуже дякую за те, що дивитесь, дякую, що коментуєте, що допомагаєте. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Це останній п'ятнадцятий маршрут. Всім пока.